Сьогодні в нашій творчій майстерні я пропоную вам виготовити метеликів. Їх в природі чимало різних кольорів і відтінків, а ми їх зробимо з покидькового матеріалу. Я певна, що всі ви любите ласувати цукерками, а після цукерок залишаються обгортки. От саме з цих обгорток ми й зробимо метеликів. Нам ще знадобиться пластилін, аркуш паперу, стека і бажання творити. Тож беремо обгортку і складаємо її таким чином, щоб вийшов метелик, згинаємо посередині. Потім шматочки пластиліну розкочуємо в ковбаску рухами до себе і від себе. А потім цими ковбасками обгортаємо заготовку посередині. А на краєчках витягуємо в сторони ріжки. І от маємо таку гарну роботу з метеликів.